Інсулін ллється, як вода. Той інсулін працює краще за інший. Я вколов звичну дозу, а за дві години маю високі цукри. Що це може бути? Яка проблема чи декілька можуть стояти за такими явищами? Я, Віталій Зубков, людина з діабетом, вітаю вас на каналі про діабет професійно. Будь ласка, переконайтеся, що ви підписані, а ваш дзвіночок сповіщає вас щоразу, коли з'являється нове відео. І не забудьте поширити це відео для тих, хто дбає про своє здоров'я. А сьогодні ми розбираємо п'ять причин, чому може не працювати інсулін. Отже, перша причина. Незважаючи на детальну інструкцію з умов зберігання інсуліну, багато людей з діабетом не приділяють цьому суттєвого значення або ж нехтують умовами зберігання із незнання. Зупинюся на важливих моментах. Запас ваших інсулінів треба зберігати в холодильнику, але подалі від морозильної камери. Краще на полиці в нижній третині дверцят. Заряджена ручка із картриджем або флакон, що використовується із шприцями, може транспортуватися вами за умов дотримання найвищої температури в двадцять п'ять градусів. Ідеально в термобоксі. Не носіть його в кишені, аби уникнути перегріву від тепла тіла. Негайно позбудьтеся змерзлого, перегрітого інсуліну і того, що за неуважності лишився під сонячними променями. Холодовий ланцюг від виробника до споживача виконується в Україні дуже ретельно, тому якщо ви маєте підозру щодо ефективності тільки що придбаного інсуліну, спочатку подумайте про інші можливі причини. Моя улюблена цитата, яку приписують Ейнштейну, звучить так. Досвід – це набір марних знань про життєві ситуації, які більше ніколи не повторяться. Так, незважаючи на досвід, ми можемо переплутати інсулін короткої або ультракороткої дії з базальним. І це друга причина, коли інсулін не працює. Всі інсуліни відрізняються кольорами маркування, але, наприклад, використання однакових шприц-ручок може вас заплутати. Небезпечним є введення короткого інсуліну замість довгої дії. В цьому випадку слід терміново виміряти цукор крові і, якщо значення менше шести, запастися швидкими вуглеводами для уникнення гіпоглікемії. Важливо не залишатися наодинці принаймні п'ять наступних годин до повного закінчення дії інсуліну. Якщо ви колите довгий інсулін двічі на день, його можна зробити пізніше, просто зменшивши вдвоє звичну дозу. У випадку ж введення довгого інсуліну замість короткого, все одно введіть половину дози короткого та робіть вимірювання наступні кілька годин. Ще один третій фактор зниження ефективності інсуліну – інфекції та віруси в організмі. Доведено, що навіть невчасне лікування карієсу може потребувати значної корекції дози, так само й інші інфекції дихальних шляхів або сечостатевої системи. Відомо також, що до цього призводить і перебіг ковід дев'ятнадцять. Природа цього ефекту до кінця не з'ясована. Можливо, це вплив фрагментів білків вірусів, що блокують рецептори інсуліну в наших тілах. Бережіть себе. Знову повертаємося до питання досвіду з четвертою проблемою. Вкрай важливо знати, як саме працює інсулін в моєму тілі. Ці знання включають як розуміння роботи препарату, початок його дії, тривалість піки, так і вміння щодо підбору індивідуальної дози в залежності від спожитих нутрієнтів. Надважливо знати свій персональний коефіцієнт чутливості, який визначається математично. Цей коефіцієнт може змінюватися протягом доби. Так, в багатьох, як і в мене, зменшена ранкова чутливість до інсуліну вимагає більшої дози препарату на сніданок. Отже, неможливо компенсувати діабет без розуміння роботи препарату, і це має стати нашою щоденною роботою. Безумовно, п'ята можлива проблема при недосягненні компенсації інсуліном – це техніка введення. І йдеться про вибір місця уколу, правильної довжини голки, навіть формування шкіряної складки під час ін'єкції має значення. Я обов'язково зніму про це окреме відео. Одна досвідчена людина з діабетом в своєму блозі розмістила п'ятдесят факторів впливу на цукор крові в інсулінозалежних людей. Зокрема, серед них вплив лікарських засобів, фізична активність, поведінкові фактори та такі, що від нас не залежать, наприклад, погода. І щоб їх правильно врахувати на шляху до компенсації цієї непростої хвороби, досліджуйте свій діабет.